Вітаю вас! У цьому випуску ми поговоримо про письмові джерела з історії України другої половини сімнадцятого кінця вісімнадцятого століття. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Важливим джерелом з історії України другої половини сімнадцятого століття є козацькі літописи. Перший з них – літопис Самовидця, складається з вступу і двох частин. У вступі описується становище в Україні перед національно-визвольною війною українського народу під проводом Богдана Хмельницького, визначені причини війни. У першій частині автор змальовує воєнно-політичні події національно-визвольної війни та періоду руїни до тисяча шістсот сімдесят шостого року. У другій – події тисяча шістсот сімдесят шостого — тисяча сімсот другого років. Автором літопису вважають Романа Онисимовича Ракушку Романовського, генерального підскарбія війська Запорозького. Автором літопису Граб'янки був гадяцький полковник Григорій Іванович Граб'янка. Його літопис викладає історію України з давніх часів до тисяча сімсот дев'ятого року. Головну увагу автор приділив історії козацтва та національно-визвольній війні українського народу під проводом Богдана Хмельницького. Досить детально описані битви під Жовтими Водами, Корсунем, Пилявцями, Берестечком і перемога під Батогом. Джерелом для написання твору Граб'янки служили офіційні документи, польські хроніки, щоденники, розповіді сучасників подій. Оригінал твору не зберігся, однак відомо близько двадцяти списків літопису Граб'янки. Третім і останнім козацьким літописом вважається літопис Самійла Величка тисяча шістсот сімдесятий — тисяча сімсот двадцять восьмий роки. Він служив канцеляристом у генерального писаря Василя Кочубея, а близько тисяча сімсот четвертого року перейшов на службу до Генеральної військової канцелярії. У тисяча сімсот восьмому році був звільнений зі служби.
Величко є автором першого систематичного викладу історії Української козацької держави, при написанні якого використано значну кількість українських, польських та німецьких джерел, широке коло документів Генеральної військової канцелярії. Літопис складається з двох томів і обіймає час тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча семисотого років. Перший том змальовує події тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого років, другий – тисяча шістсот шістдесятого — тисяча семисотого років. Літопис містить велику кількість власних спостережень Величка і ґрунтується на документах гетьманської канцелярії. При аналізі цього документу варто згадати, що літопис написаний на початку вісімнадцятого століття і тому природно, що в тих умовах носив проросійський характер. Важливим джерелом є договори козаків з поляками в ході національно-визвольної війни. Після перемоги козацько-селянської армії у Зборівській битві восьмого серпня тисяча шістсот сорок дев'ятого року між гетьманом України Богданом Хмельницьким і польським королем Яном Другим Казиміром був укладений мирний договір у Зборові. Тепер це Тернопільська область. Польський уряд визнав існування автономної української держави Гетьманщини, яка складалася з Київського, Брацлавського і Чернігівського воєводств Речі Посполитої. вісімнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят першого року був укладений Білоцерківський мирний договір між козаками і польським урядом у місті Біла Церква. Умови цього договору були гіршими, ніж умови попереднього, і стали наслідком поразки української армії у Берестейській битві тисяча шістсот п'ятдесят першого року. За цим договором число реєстрового війська зменшувалося з сорока до двадцяти тисяч чоловік. Козацькою територією визнавалося лише Київське воєводство. У Брацлавське і Чернігівське воєводство поверталась польська адміністрація, а магнатам і шляхті поверталися їхні маєтки. Гетьман зобов'язувався розірвати союз з Кримським ханством і позбавлявся права дипломатичних відносин з іноземними державами. Богдан Хмельницький залишався гетьманом, але після його смерті король дістав право призначати і звільняти гетьманів. Ясно, що умови Білоцерківського договору не могли задовільнити ні польську шляхту, ні козаків, і тому у травні тисяча шістсот п'ятдесят другого року умови Білоцерківського договору були анульовані.
Далі. Березневі статті тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року або статті Богдана Хмельницького. Це комплекс документів, які регламентували політичне і правове становище Гетьманщини після Переяславської ради і включення України до складу Московського царства. Після Переяславської ради, намагаючись отримати письмові гарантії своїх прав, Богдан Хмельницький і старшина розробили вимоги до царя, що складалися з двадцяти трьох пунктів або статей. Ці так звані просительні статті гетьман доручив відвести до Москви посольству, яке очолювали генеральний суддя Самійло Богданович Зарудний та переяславський полковник Павло Тетеря. У ході переговорів цей проєкт був скорочений до одинадцяти пунктів, і двадцять першого березня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року вони були представлені на розгляд царя та Боярської думи і схвалені ними. Згідно до березневих статей, Україна зберігала значні права, мала власний адміністративно-територіальний устрій та управління, користувалася власним правом тощо. Однак відчутним було і обмеження її політичного та економічного суверенітету. Гетьманське управління було підпорядковане московському уряду, заборонялось підтримувати дипломатичні зносини з сусідніми державами, Річчю Посполитою та Туреччиною. Усі витрати на утримання козацького війська лягали на гетьманську скарбницю, яка повністю контролювалася царськими чиновниками. Березневі статті були чинними лише протягом п'яти років. У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році між українським урядом і Москвою були укладені нові, так звані Переяславські статті, що ще більше обмежували суверенітет України. Оригінали березневих статей до наших днів не збереглися. Гадяцький договір – це угода, укладена між гетьманом України Іваном Виговським та польським урядом шістнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року у місті Гадяч. При підписанні договору були присутні представники від кожного полку, які узгоджували пункти договору і підписували кожен з них. За умовами договору Україна під назвою Велике князівство Руське входила на рівних правах з Польщею і Литвою до складу Речі Посполитої як автономна частина цієї федерації. Важливим джерелом є твір «Подорож патріарха Макарія», написаний арабською мовою. Автором був архідіякон Павло Алеппський, син патріарха Антиохійського Макарія третього.
Він народився у місті Алеппо в Сирії. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому — п'ятдесят шостому роках разом з батьком здійснив подорож до Москви через Україну і за результатами подорожі написав означений твір. У п'ятій книзі цієї багатотомної роботи він досить толково описав становище в Україні. Він зустрічався з багатьма представниками козацької старшини, а у червні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року у Богуславі зустрівся з Богданом Хмельницьким. Вічний мир тисяча шістсот вісімдесят шостого року. Це мирний договір між Польщею і Московською державою, підписаний шостого травня тисяча шістсот вісімдесят шостого року в Москві. Договір був укладений на основі Андрусівського перемир'я тисяча шістсот шістдесят сьомого року. Річ Посполита визнавала за Московським царством Лівобережну Україну, Київ, Запоріжжя, Чернігово-Сіверську землю з Черніговом і Стародубом. Польща відмовлялась від претензій на Київ, за що отримувала сто сорок шість тисяч рублів компенсації. Брацлавщина та частина Київщини ставали нейтральною незаселеною зоною між Польщею і Московією. Частина Київщини, Волинь і Галичина відходили до Польщі. Поділля залишалося під владою Туреччини. У тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році воно, правда, було приєднано вже до Польщі. Вічний мир остаточно затвердив насильницький поділ українських земель між двома державами, які повністю проігнорували інтереси українського народу. Особливе місце серед джерел займають пакти і Конституція прав і вольностей війська Запорізького, прийняті у квітні тисяча сімсот десятого року при обранні гетьманом України Пилипа Орлика. Це фактично договір гетьмана з козаками і старшиною, підписаний з боку останніх кошовим отаманом Костем Гордієнком. Конституція складалася з преамбули із шістнадцяти пунктів і значно обмежувала права гетьмана. Ця конституція діяла протягом чотирьох років і особливого історичного значення вона не має. Однак Конституція є важливою пам'яткою політико-філософської і правової думки України. Вона складена з урахуванням найбільш передових тогочасних європейських політико-правових теорій, Автори документу вільно володіють інструментарієм цих теорій і вміло їх застосовують на практиці. З іншого боку, текст Конституції являє собою значний внесок у формування теорії держави і права. Важливою віхою у наступі царизму на автономні права України був указ Петра Першого про створення Малоросійської колегії від шістнадцятого травня тисяча сімсот двадцять другого року, яким фактично скасовувався інститут гетьманства. Перша малоросійська колегія – це колегіальний орган російської адміністрації для управління Гетьманщиною, яка розташовувалася у Глухові. Вона складалася з шести офіцерів російських полків, розташованих в Україні, та прокурора на чолі з бригадиром Степаном Вельяміновим. У цивільних справах малоросійська колегія підлягала сенатові, у військових – головнокомандуючому російських військ в Україні Михайлу Голіцину. За інструкцією на колегію покладалися функції щодо нагляду за діяльністю гетьмана, генеральної і полкової старшини, встановлення і стягнення податків до царської казни, провіанту для російської армії, розквартирування російських офіцерів і солдат в Україні, контролю за діяльністю Генеральної військової канцелярії. У тисяча сімсот двадцять сьомому році Малоросійська колегія була ліквідована і було відновлено гетьманство. Остаточно гетьманство було скасоване і замінене другою малоросійською колегією указом Катерини Другої від десятого листопада тисяча сімсот шістдесят четвертого року. Колегія складалася з чотирьох російських урядовців, чотирьох українських старшин, прокурора, двох секретарів, українця і росіянина, і канцелярських службовців. Очолював колегію генерал-губернатор Малоросії граф Петро Рум'янцев. Колегія була скасована указом від двадцятого серпня тисяча сімсот вісімдесят першого року. Після підписання Кючук-Кайнарджійського мирного договору, коли до Росії фактично перейшов весь південь України, подальша необхідність у збереженні присутності козаків на їх історичній батьківщині для охорони півдня російських меж відпала. У той же час автономний устрій Січі, традиційний спосіб життя козаків часто приводив до конфліктів з російською владою. Тому третього серпня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року Катерина Друга видала маніфест про ліквідацію Січі.
У тисяча сімсот вісімдесят третьому році з колишніх запоріжців та за підтримки Григорія Потьомкіна було сформовано військо вірних запорожців і Чорноморська козача флотилія. У тисяча сімсот дев'яносто першому році військо було перейменоване в Чорноморське козаче військо і у тисяча сімсот дев'яносто другому році у складі сорока куренів переселилося на Кубань, де в тисяча сімсот дев'яносто третьому році була закладена його столиця – місто Єкатеринодар, нині Краснодар. Указ про закріпачення селян від третього травня тисяча сімсот вісімдесят третього року завершив процес відновлення панщино-кріпосницької системи в Україні, зруйнованої в ході національно-визвольної війни українського народу під проводом Богдана Хмельницького. Віднині Україна втратила свою самобутність не лише в політичному, а й у соціально-економічному сенсі. Становище значної частини українських селян було зрівнене зі становищем російських кріпаків. Цей указ був прийнятий майже одночасно зі скасуванням кріпосної залежності в тих європейських країнах, де до того часу існувала панщино-кріпосницька система. Зокрема, першого листопада тисяча сімсот вісімдесят першого року був прийнятий указ австрійського імператора Йосифа Другого про скасування особистої залежності селян в Австрії. Важливе значення для подальшої долі України мав крах Речі Посполитої, внаслідок розділу якої між Росією, Австрією і Прусією значна частина українських земель увійшла до складу Російської та Австрійської імперії. Відповідно до Російсько-Австрійської конвенції від двадцять п'ятого червня тисяча сімсот сімдесят другого року Росія отримала територію литовської частини Речі Посполитої, тобто нинішня Білорусія, а до Австрії відійшла частина Краковського і Сандомирського воєводств і Галичина. За другим поділом Польщі до Росії відійшло правобережжя Дніпра, у тому числі Поділля і частина Волині, а також частина білоруських земель. Нарешті, за конвенцією про третій поділ Польщі, Росія отримала західну частину Волині з містами Рівне і Луцьк. Отже, розповідь про письмові джерела з другої половини сімнадцятого до кінця вісімнадцятого століття завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!